І на зв'язку з нами Андрій Іллєнко, лейтенант 3-го батальйону «Свобода», 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», Нацгвардія. Пане Андрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Ми сьогодні визначили темою нашої розмови, темою нашого марафону, так, ранкового ефіру. Це те, що робить Російська Федерація зі своїм флотом. Вони там кілька кораблів перевозять із Криму, чи переводять, як правильно говорити, переводять із Криму в порт Новоросійськ, це Краснодарський край Російської Федерації. Як вважаєте, чому це робиться? Чи дійсно вони бачать, що є небезпека для їхніх кораблів станом на зараз?
Я думаю, що небезпека є, <laughs> враховуючи те, що у них вже дуже давно, на самому початку повномасштабного вторгнення, можна сказати, пішов на дно їхній флагман, ракетний крейсер «Москва», яким вони так гордилися і розповідали, що він там взагалі якийсь суперкорабель, який там неможливо потопити. Ну і багато іншого сталося з того часу, і ми бачимо, що регулярно в Севастополі відбуваються різні вибухи, різні цікаві події, які призводять до того, що знищується штаб Чорноморського флоту, виводяться з ладу, знищуються військові кораблі окупантів. І мені здається, що до них вже приходить усвідомлення, що Крим – це Україна, і нема чого російському окупаційному флоту робити на території українського Криму. І вони потихеньку вже розуміють і починають цей процес, як вони це називали, передислокація, чи як там, релокація, чи які там у них від'ємний наступ.
Угу.
Ну от уже це, ми бачимо, стає потихеньку реальністю. І можемо вже сказати фактично, що Чорноморський флот Росії, він своїх традицій не зраджує, він завжди знищується під час будь-якого великого військового конфлікту, під час будь-якої великої війни. Чорноморський флот Росії, він завжди був знищений. Так було фактично майже в усі війни, або він не воював, наприклад, взагалі. Ну, в даному випадку традиції незмінні. Все як завжди, Чорноморський флот Росії приходить до ліквідації. Це чудові новини.
А як ви вважаєте, Андрію, чи є в них можливості зараз відновлювати свої кораблі? Вони ж зазнали там певних ушкоджень, прям таких особливих ушкоджень, але чи є в них оці судноремонтні заводи, чи можуть вони відновити свій корабельний парк так швидко, як би їм того хотілося б?
Я думаю, що у них з цим будуть великі проблеми, тому що все зараз для них стає значно складнішим, тому що всі ці великі серйозні ремонти, вони потребують дуже багато запчастин, вони потребують дуже багато запчастин, які вони не виробляють, які їм потрібно закупати за кордоном. Відповідно, вони знаходяться під санкціями.
Так, на жаль, ми бачимо, що досі, вже скільки триває війна, скільки триває повномасштабна війна, ну, вони намагаються якось ці санкції обходити, але їм стає все це важче робити, важче, дорожче, довше і так далі. І тому мені здається, що можливості їхніх ремонтних баз, вони дуже сильно обмежені зараз. Та і я так розумію, що більшість того, по чому влучало, там ремонту воно і не підлягає особливо.
Як ви загалом зараз, пане Андрію, оцінюєте ситуацію на фронті поточно? Можливо, чи бачите ви якусь зміну тактики окупантів на різних напрямках?
Ну, наразі ми знаходимося в тій фазі війни, коли ініціатива все одно так чи інакше на нашому боці. Ми нав'язуємо противнику свою волю. Так, можливо, все це не відбувається так, як за, знаєте, взмахом чарівної палички, але ніхто з військових і не думав, що так буде. Йдуть напружені важкі бої, і ворог несе втрати. Це найважливіше. Нам треба розуміти, що сьогодні ми знаходимося в довгому марафоні, і цей марафон потребує максимальної мобілізації всіх зусиль, не лише військових, а й всього народу. І тому треба всіх зусиль кожного дня докладати до перемоги, вірити в перемогу і кожен день її наближати, робити кожен день якісь конкретні кроки, які будуть наближати перемогу. Це сьогодні завдання, ще раз повторюсь, не тільки для військових, а для всіх українців. І треба розуміти, що от той настрій, який у нас був там в перші дні, перші тижні повномасштабного вторгнення, оцей настрій, він має в нас зберігатися, тому що ворог нікуди не дівся, ворог продовжує перебувати на нашій землі, ворог продовжує намагатися знищити нас.
Угу.
І це найбільше, що має нас мобілізовувати і робити нас боєздатними і в будь-який момент готовими до дій.
Андрій, давайте будемо відвертими. Ви ж бачите, що того настрою, який був на початках, станом на зараз немає.
Ну, знаєте, тоді треба, напевно, усвідомити просто краще те, що відбувається, що жодна з загроз, які були тоді, вони не зникли зараз. І ворог, він продовжує бути таким самим, як був тоді. Те, що, на щастя, завдяки українській армії вдалося відігнати ворога там від Києва, від Харкова, від інших міст, це ж зовсім не означає, що війна закінчилась. На жаль, для когось, напевно, десь вона і закінчилась, тому що вони вважають, що раз так, то десь там знов далеко, десь там на сході, на півдні, це нас не стосується. Але це дуже глибока помилка. І я тому і кажу, що треба все-таки отрезвляти таких людей і пояснювати їм, що відбувається, яку ціну ми платимо. І ці люди повинні змінити свій настрій. Для цього, власне, є в тому числі ми, які будуть це нагадувати.
Угу.
І робити так, щоб все-таки тонус зберігався.
Ну, не знаю, моя особиста думка, що тут уже насправді от втрачений той момент, коли ну, варто було про це більше говорити, ну, менше говорити, можливо, там про перемогу і про наші здобутки, а навпаки говорити про те, що війна триває. Це я до того, що чи можна зараз всіх зібрати докупи, ну, я не знаю, я чомусь не впевнена.
Ну, а чому військовим вдається зібратися докупи, яким об'єктивно найважче, так, в цій ситуації? Але вони збираються докупи, вони відкидають якісь другорядні суперечності, хтось там має якісь різні там політичні вподобання. Все це не має значення, коли люди знаходяться на війні. Люди знаходяться по цю сторону барикад, вони всі заодно. Там є ворог, все чітко. Я розумію, що чим далі, ну, скажімо, люди об'єктивно від війни далекі, тим більше у них з'являється часу, енергії, бажання на різні речі, які, ну, є другорядними, третьорядними сьогодні. Але, ну, слухайте, це все надовго, це все не закінчиться швидко. І нам потрібно цей марафон пройти. І тому з настроєм потрібно працювати. Так, я теж з вами згоден, треба говорити реально, як є, що да, важка, люта війна.
Угу.
І тому всі мають бути максимально мобілізовані, максимально згуртовані. Наскільки це можливо. Да, я розумію, що той підйом, який був там на початку, він був там екстраординарним. Не можна тримати цей градус такого, ну, з підйому весь час. Але все одно ми маємо залишатися на тих основних позиціях, яких ми були, тому що війна ще далека від завершення.
Давайте поговоримо ще, пане Андрію, про міжнародну підтримку. Як ви оцінюєте останнім часом, зокрема в контексті того, що ми укладаємо чимало угод про спільне виробництво, з приміром, там виробництво ППО із Сполученими Штатами, спільне виробництво дронів із французами. От якось чимало таких заяв з'являється останнім часом. Як ви вважаєте, як швидко ми можемо налагодити весь цей процес?
Я думаю, що цей процес, звичайно ж, є дуже життєво необхідним, і те, що ми входимо в ці міжнародні кооперації, це дуже добре. Чим більше ми будемо виробляти зброї, тим менше ми будемо залежати від якихось поставок і так далі. Да, ці поставки неминучі, і це дуже добре, що ці поставки є, але, звичайно, чим більше ми будемо виробляти самі, тим більше ми будемо самі вирішувати купу питань, від яких ми вже не будемо ні від кого залежати, від нічиєї думки. Тому, звичайно ж, питання виробництва зброї, сучасної зброї – це питання екстраординарної важливості, і чим більше у нас буде, в тому числі і сумісних якихось проєктів, тим краще. Тим більш сучасна зброя буде в нашому розпорядженні, тим більше буде знищено ворога, тим менше буде у нас втрат.
Тим часом, приміром, німці, от ми так довго і часто в своїх ефірах говорили про ці далекобійні ракети, зокрема про Таурус. І от знову бачимо інформацію про те, що Німеччина зараз не має намір постачати Україні ці ракети. Оце абсолютно свіже і, ну, здається, що не будуть постачати найближчим часом. Так само американці, пам'ятаєте, говорили про ATACMS, ATACMS, говорили про те, що Байден був за крок до передачі, до рішення, точніше. І поки що станом на зараз не маємо. Що відбувається з нашими західними союзниками? Чому вони так повільно ухвалюють важливі для нас рішення, як думаєте?
На жаль, мушу сказати, що в цьому нема нічого нового. Вони так само повільно ухвалювали всі попередні рішення. І Хаймарси ми отримали не одразу, і рішення по танкам було дуже довго затягнуте, і по F-16 так само все це довго триває. Такі реалії, в яких ми знаходимося. Нам потрібно було 30 років займатися тим, щоб налагоджувати власне виробництво зброї або принаймні не знищувати його, як це робилося. І тоді ми менше залежали. Але так є, як є зараз. Ми виходимо з тих реалій, які є зараз. Так, нас дратує, нам це не подобається, але це реалії світу, в якому ми живемо. І, звичайно ж, я розумію, що пророблюється величезна робота для того, щоб ці процеси пришвидшити, але є якісь об'єктивні межі, об'єктивні реальності, в які ми впираємося. Звичайно, що весь час ми маємо пояснювати одне: чим більше ви даєте зброю Україні, тим ви ближче наближаєте мир, тим менше буде жертв, тим швидше закінчиться війна перемогою. І найголовніше, тим більше ви інвестуєте у власну безпеку, тому що якщо не буде змоги воювати в нас, то воювати доведеться вам, так чи інакше. І тому це очевидні речі, здавалося б, для нас, але їх треба постійно пояснювати, пояснювати, пояснювати. Ну, отак, така от реальність, і інколи це дратує, звичайно, але ну, наразі я не бачу якогось іншого шляху, крім повторювати, повторювати, переконувати і переконувати, і наближати всі ці процеси, які будуть. Я впевнений, що це все буде, просто дійсно, на жаль, на це все дуже багато часу.
Почули вас. Дякую вам. Андрій Іллєнко був з нами на зв'язку, лейтенант 3-го батальйону «Свобода», 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України.